Друзі, на закритому каналі вже 137 відео на даний момент. Я в цьому відео хочу розказати про свій досвід навчання. Зараз почався навчальний рік. <laughs> Зараз взагалі я проживаю такий момент, таке життя, таке усвідомлення, що я заново йду в садок з дитиною, заново в школу йду, так, заново вчуся, проживаю усвідомлено з новими зубами, взагалі з новим усвідомленням. І новий буквар. В мене був такий же, коли я йшла в перший клас, а це я купила, моя мама купила своїй онучці в Україні ось такий букварик, хто пам'ятає, ось такий буквар, це прямо я 2003 року видання. Я дуже люблю ці книжки, дуже люблю, ну, взагалі книжки, та? Тому в мене було таке велике бажання, хто там, не знаю, купив, не купив, зараз покажу, видати свою книжку віршів, може там кілька ще прочитаю з неї, просто собі, як для себе, на згадку і так далі. Але про що я говорю? От навчання, навчання, книжки – це моє, тому що енергія мого знаку зодіаку, вона про це. Але так само я трошечки з цим переборщила і не слухала себе, так скажемо, і занадто втікала від реальності, не розуміючи себе в книжки і взагалі весь цей світ, <laughs> так скажемо, ось цієї науки. Але які я можу зробити висновки про це все? Так, це вчить дисципліни, концентрації, організації, ти можеш вибрати для себе те, що ти хочеш. Але я вважаю, що все-таки, ну от, дійсно ми люди, а ми інтуїтивно відчуваємо, що ми щось не хочемо робити. І от не хочемо, не хочемо. А я не хотіла, я десь це відчувала, але я, це ж така відмінниця, я мусила, тобто я мусила вивчити, я не могла не вивчити. І потім, коли я стала цією відмінницею з червоним дипломом, в мене було завужене мислення, я нічого не розуміла про цей світ, я ставила собі запитання, чому, як це так правильно все, вчитися, потім робота, сім'я, якщо так правильно, як всі живуть, та, оцей уклад, який нам нав'язують, то чому оці трієчники, які в школі, ну, ладно, вміли читати, писати, вони це мусили навчитися, не знали отого всього, як я на 5 на 12, робили те, що люблять, відчули себе, вміли відчувати себе. Вони отримали найголовніше знання, вміння відчувати себе. А я така відмінниця, і в мене завжди стояло запитання, чому ось ці такі правильні, не надто багато досягають в житті, а оці трієчники досягають. Звісно, тут ми можемо сказати про те, що це залежить від самої людини, але якщо ми говоримо про те, що людина розвивається, то можна сказати, що вони якраз розвивалися і йшли за покликом своєї душі в своєму темпі, відчували себе. І плюс ще виховання повпливало, так, відсутність якихось дитячих травм. А ми, так скажемо, отут в мене одразу я з вами говорю, можна <laughs> зразу, знаєте, корисне з приємним поєднувати. Гантелька, та, одна і друга. А другі люди, так скажемо, які не надто, будемо говорити, маю на увазі, дуже так вчилися, так, а отримали, ось, бачите, оце мої вправи, я їх роблю. Отак, качаємо руки, качаю собі руки, і вже запускається лімфа. Ось такі дві гирки, можна ось так робити, можна ось так підносити, як вам вздумається. І дефіцитів білка на сирій їжі не потрібно ніде шукати, білок. М'язи самі наростуть. М'язи наростають на сирій їжі, на сироїдінні. Ось так, бачите? Вправами, фізичними навантаженнями. Саме так ростуть м'язи. Плюс у вас лімфа буде працювати, і присідання. У мене є така довга гантеля, вони запускають цей процес, а на руки ось берете і я говорю з вами і качаюся. Корисно сприянне. У мене в кожній кімнаті стоїть якийсь тренажер для чогось, так? Бігова доріжка і так далі, велосипед і природа, відпочинок. Я можу з точністю 100% сказати, що ми всі харчові наркомани. І це дуже сумно, це дуже печально, реально дуже печально, тому що ніхто цю тему так сильно не піднімає. Люди всі в масках, люди всі з макіяжами, я такий весь в цій системі. Розумієте, якщо ми подивимось на цей світ, то це все система, ось це всі люди, які там живуть, це все системні люди. А ми говоримо про те, що ми не втікаємо в тої системи, ми ж не можемо втікнути. Ми все одно маємо банківські карточки, ми платимо за газ, за світло, ми живемо, ми не можемо зараз піти просто в лісі жити і казати все цю систему. Ми і живемо в системі, і залишаємося собою, і говоримо, що ось так і так є. Тому що ви бачите, роки йдуть, 10 років, 20, 30, 40, після тридцятки мужчини отримують животик, а вони наче, розумієте, я от дивлюся на своїх чи однокласників, ну, тобто людина отака, вона має бути худенька, мініатюрна, маленька, та?
І от така вона має залишатися, тому що організм до 25 він функціонує, це все виводить. А потім людина йде в два напрямки: або зсихається, після організм не вивозить, людина не робить харчових пауз, не п'є соків, так? Він не вивозить цього всього, не займається спортом. Або навпаки йде в товщину, росте. Організм це все складує в собі, цю воду зайву, так? Сіль затримує воду, людина не голодає, не сироїдить. І ось такий в нас результат виходить, що одні занадто худі, другі товсті, і здається, людина ніби худенька, гарненька, тут бац рак, тут бац щось там вирізали, тут ще щось, розумієте? І тобто так здається, що по зовнішній оболонці ви не визначите, розумієте? Ви не визначите, хто є здоровий, хто є хворий, хто як харчується. Здається, всі люди однаково виглядають. Але ми говоримо про внутрішнє, це таке здоров'я клітин, та? І коли ми навіть їмо цю варену їжу або заземляємося, як там далі, ми засорюємо наш мозок. А ми, ну я просто на собі, дорогі мої, це провідчувала, наскільки я спокійна, наскільки я адекватно дивлюся на цей світ, наскільки я можу керувати собою, коли я не запихаю цієї їжі. І потім я згадую, які будуть наслідки. От був переїзд, там такі моменти стресові, то ти себе запихаєш чимось. Так не треба робити. І ще один такий момент, ось про ці знання. Для чого? Для чого? Якщо навчитися чогось, ну це ще доля, натальна карта, якщо вийти на свій шлях, реально вийти на свій шлях, якщо вас давно тягнуло в езотерику, зокрема, кажу мамочки в декреті, то оце і будете ви. Тобто ви слухайте себе, так? Потрібно знати свої енергії, але я кажу, не жити по цій інструкції, так? Тому що ви маєте відчувати себе і дивитися по ситуації. Ви ж не будете, ну, приймати якесь важливе рішення, ви можете там запитатися, але коли саме, в який період, ну, в мене був такий випадок, коли ще ось ці енергії взагалі мною володіли, коли я ще не перейшла оцей рубіж, то я ходила і до хорарного астролога, чи там рівняти зуби і так далі. А потім, коли я вже переступила цей рубіж, оця така кульмінаційна межа була, то я настільки провідчувала себе, що я вже сама управляю цими всіма енергіями, розумієте? Але якщо говорити про 1 вересня і взагалі, то це ну, краще дивитися батькам на дитину, а дивитися так само на її натальну карту, що може бути, і дивитися, який талант все-таки більше реалізовувати. От мої дитини там співи, малювання, танці, Гімнастика, але я бачу, що, напевно, більше до співів, сцена, ну, от, щось таке во, та? Малювання і співи, та? І от по її натальній карті реально це її. Ну, а діти це взагалі, вони приходять до нас, це взагалі так круто спостерігати, воно маленьке, ти цей період проходиш, потім воно вже стає більше, оця людина, та, маленька людина, і вона стає такою дорослою, самостійною, ти спочатку вона потребує тебе, а потім не потребує. І не потрібно зливатися з чоловіком, зливатися з дитиною, просто розуміти, що ти ну, просто вчишся, граєш ролі, так? Ти вибрав собі цих людей. А коли ми засорені, коли наше тіло, от чому завжди про харчування вилазить, то ми наче на такому перебуваємо дуже сильному емоційному зв'язку, ми дуже сильно проживаємо ці всі емоції, нам потрібні там медитації, нам потрібно не знати що. Але нам потрібно, по суті, цей спокій, внутрішній спокій, гармонія і баланс. А баланс – це якраз от коли ти почистив своє тіло. Ну, прям, я вам скажу, тіло – це є ключ до всього. Але це довгий шлях. Тобто, розумієте, це довгий шлях просто переформатувати собі мозок і переглянути абсолютно, ну, отак перевернути свої стосунки з їжею. Це дуже складно. На це і так йдуть одиниці. Потрібно тут теж відчувати себе. Щодо школи, знову ж таки, повернуся, я вже не знаю, що тут казати, просто я таке щастя мала, тобто я так, ну, о, нарешті школа закінчилась, потім почався універ, боже, що я тільки в універі не проживала. Це було от, з закритими очима здавала іспити, тому що я не вміла списувати, я не вміла крутитися, як то кажуть, в цьому житті, та? Я все по совісті, по честі, бо тому що мене так виховали. І от така я є, творити добро. Я вже думала піти в аспірантуру, але оцей випадок, коли я перевчилася, коли я не вміла отримати балансу в тому всьому, я вирішила, що ні, я туди не полізу, тому що реально я була б там застрягла в цій науці, в тому всьому. І вийшла на інший шлях. Тобто вибрала для своєї душі інший шлях, це розвиток в інтернеті, де я бачу масштаб, де я можу розказати, що я створила. Одне діло створити, друге вміти розказати про це. І сидячи на своєму цьому просторі, я відчуваю реалізовують свої грані, відчувають своє місце, і коли ти знаходиш оце своє місце, ти вже сидиш і там вже пускаєш коріння і розвиваєшся в цьому всьому. Моя помилка була в тому, що я хотіла, ну, тобто я прожила такий досвід харчування, я ділюся цим, але ну, ці правила маркетингу для мене в моєму плані, настільки в мене це все йде від душі, що ці правила маркетингу, вони не налазять на оце харчування. Та? І тому я вирішила, що я буду робити відео, я буду мати закритий канал з відео, де я буду відверто дуже говорити, так, про такі теми, і де ви можете купити постійний доступ, і там, ну, цей канал постійно поповнюється, там вже є 137 відео і постійно даються нові. Так? От я прожила щось таке, от, ну, дуже особисте чи щось таке, я зразу поділилася, ви це можете послухати мій досвід, це про харчування і так далі. І це відео я вже веган, сироїд 2 роки, а ця вся моя історія почалася з 18 років, це вже 5 років я. Так? І реально це правда, це завжди буде працювати, тому що так працює наше тіло. Біда в тому, що 99% людей абсолютно про це нічого не знають і живуть в системі, а оці 1% там, чи 5%, 95% вони, так скажемо, вони є просто підвладними, а ці тими керують. І якщо зрозуміти оцю всю систему, розумієте, зрозуміти зсередини, хто ким керує і що тут відбувається, можна знайти своє місце і якось устаканитись і зрозуміти, що тут взагалі є. Але перше, ніж ви, от кажу, дізнаєтесь цю правду, волосся стає дибки. І тому я кажу, от соки, от прям соки, я сьогодні пила соки, я прям відчувала, як в мене в голові щось світліло, от прям просвітлівало в мене в голові. Та? Реально, це отака живильна енергія, соки, вони прям проникають в твої клітини, тіло стає таким дуже сильно гладеньким, спокійним, тобі нічого не хочеться, твій організм, він відчуває оцю легкість, я згадую ці дні на сироїдінні, і тобі так спокійно, тобі добре, так? Ти відчуваєш дуже сильно себе, оці погані зайві кілограми сходять. І це все треба робити з усвідомленням. Я зрозуміла так само. Все своє життя, включаючи навчання, я робила і жила неусвідомлено. Я ж кажу, я завжди звертаюся і до астрології, тому що натальна карта, вона працює.
Ось, ну, що ще таке розповісти? Я кажу, я зараз дитиною не парюся, що вона там вивчить, не вивчить з географії, мені навіть не важливі оцінки. Тому що я вчилася заради оцінок, мені тато казав оцінки. Оцінки це нічого не значить, дійсно, але потрібно дивитися, де потенціал, давати на додаткові заняття, гуртки, розвивати оцей талант, з яким дитина з часом зможе заробляти і вкладати в себе свої знання, не надіятися, що якась корпорація, тому що корпорація – це круто, але ви постійно залежні. Я така людина, що мені подобається свобода. Я не хочу, щоб наді мною були якісь начальники. Мені це подобається, так? На це важко наважитись, тут теж перехід в категорію підприємця виходить трохи. Але просто потрібно відчувати себе і розуміти повністю ваш конкретний випадок. От в мене така була доля, що я вийшла на свій шлях, так, на свій шлях покликання. І от є минулі життя, є якісь заслуги, є наш шлях. Ми не знаємо нічого, що буде далі, але я кажу, я навіть не хочу згадувати той період, мені здається, що це була не я, що це було не моє життя. Я просто згадую ті моменти, де я поступила неусвідомлено, і якщо би я послухала себе, як би зараз було би, як би склалося. Але, напевно, все-таки, якщо я так вчинила, значить, все-таки це було вірне рішення. І не потрібно жаліти, тому що я відчувала, що от з тим і з тим буде так, з тим буде так, розумієте? І, ну, ось така ситуація з нами, нас з вами. Нам бракує емоцій, нам бракує новизни. Але я вважаю, що настільки себе треба провідчувати, так, відчути, що ти, хто ти, який ти, і не порівнювати себе ні з ким, реально не порівнювати не потрібно. А відпустити це все і розуміти, от я такий, мені комфортно так. Комусь комфортно так робити. І не насилувати. От я ціле життя, моя мама казала, в тебе немає балансу, ти завжди впадаєш в крайність. Ти якщо сироїдиш, то з головою, ти якщо вчишся, то з головою. І я ніколи, ну, от, не мала оцього балансу. Я реально от була ось така. А себе потрібно реально відчути, тому що час стоїть на місці, і ми, по суті, тут граємо гру. Ми граємо гру зі собою, зі своїм внутрішнім світом, зі своїми відчуттями, зі своїми емоціями. Ми кудись біжимо, ставимо якісь цілі, а по суті, от, ну, ви це досягли, і що? Ну, хтось вас за це похвалить, так як я колись думала, я буду сироїдити, чи я там оцю оцінку, це для когось, я для когось роблю. Якби я тоді розуміла, що я це роблю для себе, я б по-інакшому це робила.
Ось, в іншому темпі робила б це. Ось так приходить ось ця зрілість, так, якась усвідомленість, коли ти просто спостерігач і дивишся, як інші роблять помилки, а ти вже не втручаєшся, тому що ти розумієш, ти вже зі спокоєм, розумієте, ти спокійно ставишся. Це досвід, значить, так мало бути. Ти нікого не рятуєш, ти нікому нічого не доводиш. Ти говориш все так, як є. От хоче людина розвиватися, хоче вчити астрологію, чи хоче вчити польську мову, чи хоче вчити за моїм новим методом іноземні мови, чи хоче вчитися таргету. Все від людини залежить, так? А ти просто йдеш своєю дорогою і кажеш, що може бути ось так, може бути ось так, ти може бути так. І до тебе, як до маяка, йдуть люди. Ось. Але що стосується, кажу, іноземних навчання, кажу, потім, коли я вже вчила астрологію, то я вже зрозуміла, що дійсно так я йшла за цією долею, так і таке було. Тобто це було тотально до 25 років тотально не я. Це була я в ковпаку. В програмах, блокадах, в невідчутті себе. А після 25 це вже, ну, уявіть, 25 років, так, я чесно собі зізнаюся, хтось в 50 прокидається, мені пощастило, я в 25 прожила несвідомо. Абсолютно жоден мій вибір, навчання, там, не знаю, ну, от, в всіх сферах він був несвідомий, він був не мій. Тобто він був під впливом когось, чогось, установок, блокад, травм, впливу. Це була не я. В якійсь мірі це була я, але до кінця не я. Ну, якийсь був вплив страху і так далі. Але це було потрібно для того, щоб народилася нова я. Тому про це жаліти не потрібно. І, в принципі, ну, це теж була я, так? Але вона була десь далеко. Зараз, аналізуючи своє минуле, я розумію, що ось цю ситуацію так би підправити, отак би поступити, так? Ну, не міняти щось кардинальне, а принаймні, ну, порозмовляти з тою людиною, якій ти, ну, щось не так зробив. Так? Ти розумієш, дорослішаєш, усвідомлюєш і розумієш, наскільки взагалі ти як людина унікальний. Ти реально унікальний. От кожен з нас це прям, знаєте, унікальна особистість. Реально. І кожен з нас має унікальний набір ДНК, тіло, таланти. Нема таких, як ми, інших. І тому не потрібно, але так, нас об'єднує одна така свідомість, таке сприйняття одна для всіх. Це є принципи добра, які нас всіх, правда, добро, краса, Це є ті програми, які, напевно, ну от, це та істина, яка об'єднує всіх. Але ж як ми можемо проявляти цю істину, в яких формах, це все залежить від нас, від нашої внутрішньої суті. Ось так вам говорить відмінниця про підхід. І це дало мені відповідь, чому трішники чогось добиваються. Але тут є різні ситуації, розумієте, є трішники, які чогось добилися, а є трішники, які, ну, мають гроші, але не мають здоров'я. Або мають і здоров'я, і гроші. Розумієте, є різні ситуації. І тут теж, ну, від харчування ми ніяк, ну, не відійдемо, тому що воно постійно, ну, це з нами, це наркоманія, оця харчова наркоманія. І компенсація якихось емоцій — це є бажання отримати якісь емоції за посередництвом якогось досвіду. А досвіду як такого нема, то людина вдається до найпростішого способу – це закинути себе їжею. А щоб зупинитися і не їсти, це включити силу волі і натреновану звичку потрібно. Словом, таке вийшло довге відео. Ну, якщо б конкретно до мене людина звернулася, чи там, я б їй розказала в двох словах, що таке взагалі з нашим світом, живи і роби те, що ти любиш, школа, садок. Ну, людина, вона ж мусить, та, вона ще маленька, вона ж не піде працювати, але ніхто не заважає тій людині от 10, 9 розвиватися, щось робити, творити, пробувати себе, та, з маличку, там люди, діти вже в 6 років моделі, там, ну, не глушити це, не робити так, що я ходжу тільки в школу і все, бо це треба, бо там робота. Ні, розвивати свої таланти. А школа, ну ладно, нехай буде, ходимо вже, та? Бо, ну, отак воно і є. Але робити натиск не на школу, а на себе, на свій, чого я хочу, щоб до 25 не шукати себе в 25, а не поступити в універ, не знаючи, чого ти хочеш, бо ціле життя ти вчився отих всіх предметів, і в тебе голова обертом, а чого ти хочеш, ти не знаєш, мама засовує тебе в якийсь вуз, і, ну, ось така ситуація, розумієте? А просто, як то кажуть, настільки розвивати себе і розуміти, що це нічим не відрізняється, чи ти в дитсадок ходиш, чи ти в школу, чи в універ, ти є ти, і не зраджувати собі в жодних ніяких обставинах, в яких соціальних би там зобов'язаннях ми не були.
Ну, але це реально дійсно розтягнутий цей процес цього навчання. Можна реально навчитися от чогось, потім ділитися цим людям, створити щось і заробляти на цьому. Не обов'язково освіту мати навіть з цього. Не обов'язково, така правда. А оце, що зацикленість, це от зомбування, зомбування людей. І освіта – це частина цього зомбування. На жаль. Дякую вам, любі, за увагу.